Фахівці ДПІ в жовтневому районі провели кілька заходів з метою залучити до кампанії декларування якомога більше запоріжців. Дивіться наші наступні сюжети. Фахівці ДПІ в Жовтневому районі на початку кампанії декларування доходів провели лекцію для студентів та викладачів класичного приватного університету. Викладачі не тільки першими дізналися про нововведення та зміни і мали можливість одразу отримати відповіді на свої запитання. Виступаючи перед студентами, керівник податкової інспекції АНПОЖЕРІДА відзначила, що на сьогодні перед податківцями стоять такі важливі завдання, як роз'яснення норм податкового кодексу, податкування доходів фізичних осіб та активізація дій у рамках декларування доходів. Во-первых, мы сегодня общаемся со студентами экономических специальностей, и налоговое законодательство, оно непосредственно связано с их будущей профессией. Поэтому в обязательном порядке мы думаем, что это необходимо будущим экономистам. Цель сегодняшнего... сегодняшнего занятия, да, занятия, сегодняшняя тема – это налогообложение доходов физических лиц. Это связано не только даже с их будущей профессией, но и, в принципе, с текущей жизнью, потому что сейчас они уже учатся, да, может быть, кто-то где-то уже работает и обязан декларировать свои доходы. Кроме того, они могут воспользоваться налоговой льготой, что тоже предусмотрено действующим законодательством, поэтому это налоговым кредитом. Поэтому тоже разъясним сегодня, каким образом они должны подать декларацию, в какие сроки, кто имеет право на налоговый кредит. Заступник начальника ДПІ Маргарита Шевченко звернула увагу слухачів на те, що декларування передбачає реалізацію права платників податку на податкову знижку, і що важливо для студентів отримання часткової компенсації витрат на навчання в різноманітних навчальних закладах. Студенти і викладачі університету взяли активну участь в обговоренні актуальних питань оподаткування. Я вважаю, що такі зустрічі дуже полезні для нашого покоління, так як воно допомагає не тільки закріпити ті знання, які ми отримуємо в інституті, але також воно допомагає нашим батькам добре розбиратися і допомагати нам добре розбиратися в налогному законодавстві. Діло в тому, що зараз багато нам дають теорії, а практики мало, щоб знати і більше углубитися в то, що связано з налогами. Я що такі мероприятия нужно більше делать. Ми знаємо, що це проходит раз в год. Желательно, бы це було чаще. Потому що немає достаточной інформації, яку можна применять на практиці і слід її правильно все знати на закінчення. Проректор соціально-виховної роботи класичного університету Сергій Білоусов подякував усім за увагу та висловив надію, що подібні заходи будуть проводитись регулярно. Час міжрегіонального ярмарку вакансій, який проводився для абітурієнтів і студентів у виставковому комплексі Казак Палац, податківці жовтневого району провели акцію Задекларуй доходи у цій справі. Їм допомагали волонтери, студенти Запорізького класичного приватного університету. От сьогодні на нашій ярмарці наші волонтери, це студенти класичного приватного університету. Они сьогодні прийшли на эту ярмарку, щоб рассказывать посетителям і гостям о процедурі декларування доходів ребята пройшли спеціальну підготовку і поэтому сьогодні діляться своїми знаннями. Аналогова інспекція розпространила такі от інформаційні флеєра для удобства граждан і для більш ефективної роботи. Для студентів обов'язки волонтера податкової служби не лише почесні і корисні в плані отриманих знань і навичок щодо податкового законодавства, а й допомагають їм швидше інтегруватися в соціальне середовище. Многие люди зачастую не знают той информации, которую налоговики хотят донести. Но когда к тебе подходит молодой человек и дает какую-то информацию, разъясняет, то это, в общем-то, очень многим в жизни, наверное, помогает. Информация, которая приходит к ним напрямую в руки. Я считаю, что для молодежи самое главное в этом движении, что они, во-первых, поймут себя, посмотрят на жизнь несколько другими глазами. И самое главное, что они поймут, что они, в общем-то, даже этим приносят большую пользу нашему Мо государство нагадаємо, що кампанія декларування триває до 1 травня поточного року.